Оце ми наготували. Розповідаю. Беремо м'яско і замариновуємо так, як ви любите. У нас це соєвий соус, трішки олії, цибулька, приправки, сіль і перець. Перемішуємо, щоб обов'язково замаринувалося все м'яско. І коли м'яско замариноване і готове, тоді ми розпалюємо вогник. Вогник повинен прогоріти, щоб був тільки жар. Поки вогник горить, ми беремо шампурі і на кожен шампурик надягаємо м'яско. Якби це було так швидко, як на цьому відео, було б взагалі супер. Але як це смачно! Тоді ми його розміщуємо над жаром і обов'язково прокручуємо, щоб все гарно просмажилося, та щоб не згоріло. А коли шашлик готовий, робимо наступне. Беремо цілий батон, нерізаний, і ріжемо його самостійно ось так повздовж, не дорізаючи до кінця, щоб він ніби як відкривався. Коли він розрізаний, ви можете змастити його якимсь соусом, але ми не змащували, тому що у нас дуже соковитий шашлик. Ми беремо тільки помідорки, ложимо спочатку їх на низ, на кожен хлібчик. А після того, як помідорчики всі лежать, ми беремо шашлик і ось таким рухом витягуємо прямо його на батон. Один штучка. Тоді після того все поправляємо, тому що нам потрібно покласти ще другий. Прижимаємо хлібчиком, щоб він не випадав. І витягуємо просто шампур, щоб було дуже гарненько, ось так рівненько складено. Робимо цю дію в обидва батончики, щоб вони були гарненько розміщені. В нас ще навіть трішки м'яска залишиться. Тоді зверху ми складаємо сир, щоб він трішки розтав на гарячому шашличку. І після цього ось цю красоту можна вживати. Дивіться, як класно! Хто хоче теж спробувати, готуйте за нашим рецептом і пишіть в коментарях, чи вийшло. У нас вийшло ось так класно. А у вас?